Recently, there is a problem for Dutch greenhouse growers, and this is growing dioxide deficit. And this is exactly the problem Carbominer has a solution for. I'm Nick Oseyko. I'm from Kiev, Ukraine, and I lead our team of the Carbominer. Ми працюємо над технологією Direct Air Capture, тобто вловлення вуглекислого газу прямо з відкритого повітря. Одна з переваг нашої технології полягає в її модульному дизайні. Ми здатні вловлювати вуглекислий газ прямо з повітря в будь-якому куточку планети. Ця особливість дозволяє нашим клієнтам отримати вуглекислий газ прямо поруч з місцем його подальшого використання. І таким чином ми прибираємо транспортування з традиційного ланцюга постачання CO2. А унікальна перевага нашого технологічного рішення полягає в широкому спектрі застосувань і клієнтів, яким ми можемо допомогти. Це і ринок Food and Beverages, і ринок синтетичних палив, і декарбонізація компаній шляхом отримання сертифікатів на вилучення вуглецю з атмосфери. Але наш перший і основний фокус – це тепличний бізнес. Тепличні культури потребують CO2 для прискорення процесів фотосинтезу, процесів, що прямо впливають на розвиток рослин. Ми плануємо постачати вуглекислий газ в теплиці та вертикальні ферми для прискорення збільшення біомаси рослин до 30%. Ми вдячні ЄБРР та Greencubator за підтримку нашого бізнесу. Ми віримо, що така цілеспрямована підтримка екологічних інновацій є критично важливою для підсилення стартапів на етапі запуску та розквіту всього сектору зелених інновацій в Україні.